Вітаю вас на нашому новому шоу, точніше на пілотному випуску нашого нового шоу, в якого досі немає назви. Це над цим нам треба разом з вами ще буде попрацювати. Ми ще без поняття, як його назвати.
Гарячі жопи, гарячі жопи.
Гарячі жопи нормально, з- дуже оригінально, я скажу. Е, Якщо вийде, придумаємо щось оригінальніше, якщо ні, то ні. Ну що вже, що поробиш. Е, ми будемо, у на- нам прислали отакі от соуси, ми вже їх пробували на стрімі. Е, соуси від Fiery Fox, набір міні-супер гарячих соусів. Е, у нас є купа курки, і ми написали пост в Телеграмі, щоб ви ставили нам свої питання. І ми будемо відповідати на ці питання, паралельно їсти курку. І по суті це все. Тут, не, тут немає якихось правил, тут немає суперпродуманої концепції.
Угу. Але ми можемо з вами і продумувати, і придумувати на ходу правила.
Да, да. Е, Це е, спижений аналог е, концепції Hot Ones. Тільки я, я ніколи не дивився толком цю передачу, тільки знаю, що там їли курку з гострими соусами. Тому ми навіть не пиздимо повністю їх правила. Якщо щось треба буде, ми будемо докручувати.